Дуже багато хто звертається до нас з такими питаннями, як укомплектувати толкову тележку для інструменту, щоб для зручності працювання на С Т О. Беремо в районі десяти тисяч гривень тележку українського виробника і комплектуємо його якісним інструментом. Наприклад, наводжу на торговій марці G T C, тайванський виробник. Ось один із наших клієнтів зробив собі такий подаруночок. Гарно переглядаємо комплектацію, все толкове, все, чим людині потрібно працювати. Людина так і вибрала. Всім показую даний асортимент. Комплектуємо тележечку, і у нас стає чудовий варіант, який не кусається по грошах і який потрібно в застосуванні на С Т О. Всім гарного дня, звертайтесь до нас, допоможемо вам якісно укомплектувати дану позицію. З вами був Олександр.